Перше з номера телефону. Є скрін, є, раз, два, три, раз, два, три, є. Погнали. До цього ліжка йде ці такі дві тумбочки, такі дві тумбочки. І то ліжко зроблено повністю з дуба, і тумбочки з дуба. Таке ліжко до нього йде, понятно, що ті дві тумбочки, воно йде теж повністю з дуба. І дві тумбочки теж повністю з дуба. Кому який варіант подобається? Перший варіант цей, другий варіант цей. Перший чи другий? Перший чи другий? Перший ціна сорок дев'ять, другий ціна тридцять три. Перший розмір сто шістдесят на два, другий розмір сто шістдесят на два. Перший варіант сорок дев'ять, другий варіант тридцять три. Кого цікавить, це чи це? Це чи це? Є і це, і це. Якість, якість. Погнали, погнали. Швиденько, давайте швиденько, бо немає ніхто часу. Так, швиденько. Спинка, бачите, товщина спинки. Тут менше різьби, там більше різьби. Тому така ціна. Підходимо до другого, швиденько до другого, з ніг, з ніг погнали, з ніг. З ніг, все тут чітко, бачите, гарно. Ну, мені подобається.